Народ, всім привіт! Що ж, кабіна готова. Поки що вона буде в такому стані, як є зараз. Можливо, в майбутньому обшию її оргстеклом. Ось. Зараз поки що з коштами не дуже. І так вийшла десь приблизно на тисяч так сім гривень. Получилося. Вроді би, ну, нічого такого, а ось якщо так порахувати профіль, бляха, дріт, газ, це я не враховую даже роботу, тому що собі. А що там далі? А, проводка, а, фонарі ледовські, ну, все, якщо вкупу збити, то виходить десь біля семи тисяч гривень. А плюс скільки зайчиків наловився, каплі від очей, ось видно, шкіра лупиться. Ну, що маємо, то маємо. В принципі, я знав, на що йду не перший раз. Ось зараз хочу показати, яка вона вночі буде, а, як світять фонарі, як встановлені дзеркала. Ось така кабіна. Ось такі дзеркала. Рідні поставив ось тут просто. Ох. Ну, звісно, шумоізоляція. Так, відключимо. Ось таке світло. Вони регулюються вверх-вниз. Ось сусід. Ха, сміття палить. Що, йдемо дивитися?
Ну, гарно світять, що тут казати. Гарно, далеко. Ось так світять. Бачите? Ну, їх можна вліво, вправо. І ось це у нас стандартне дальнє. Ну, це ближнє, що я перероблював. Ну, воно більш-менш світить. А це вже фари. Фонарі ось ці. Дальнє, ближнє. Ну, його майже не видно. Дальнє. Ось дальнє, до речі, просто потрібно, а, потрібно буде просто трошки цей бік підняти. І дальнє може бути, в принципі. Ось так. Таке світло. Ось така кабіна. Зроблено доволі таки грубо, але ось такі кріплення. Ось тут зробив ящичок. Ой. Ось така кабіночка. А кришу покрасив білим. Це теж пофарбував.
Ближнє, дальнє. А це ці фонарі. Ну, відразу видно різницю. Супер. Ось такі кріплення. Тут дав гуму, щоб не драбіжало. Тут додав. А, це у нас на світло, на фонарі, а тут буде просто а, на запас. Буде підсвітка номерів і, можливо, а, буду ще ставити задні теж такі фонарі, як спереді поклав. Ну, щось типу цього. Ось така. Ось так світить. А це у нас стандартне. Стандартне світло. Ось так світить стандартне. І ось так світять. Це у нас фари. Це стандартне ближнє світло. Це дальнє. Ближнє. Ну і включаємо наші. Це вже зовсім інша справа. Ось так світить. Дуже гарно вийшло.
Так, загнав трактора в гараж. Так виглядає кабіна. Місця в ній багато, не дивлячись <coughs> на те, що вона ось як пішла. Її ширина десь метр двадцять два, якщо не помиляюся. Так, у нас маємо від підлоги до верху маємо метр сорок чотири. Так, маємо теж буде десь метр сорок п'ять. Так, тут буде дев'яносто шість, тут метр двадцять п'ять. Ну, все так, знаєте, робилося на око. Ось, я даже, якщо чесно, сварочні шви не зачухував. Тут теж не заморочувався, просто взяв заглушки, купив. Так получилося. С-, е, ось зеркала так поклав їх. До речі, непогано получилося. А, <clears throat> ці фонарі регулюються вверх, вниз, вліво, вправо. Ну так, непогано. Якщо дивитись а, для себе, то вообще прям супер. Не знаю. Кабіна робилася. А, кабіна робилася для, а, як би сказати, а, не так для тепла, тому що, в принципі, взимку роботи немає як такої. Ось, а весна там, літо, то, в принципі, жарко. А, зробив а, таку кабіну, тому що вона мені прям, знаєте, ось так тютелька в тютельку стає. Тому робив її ось такою. А, широчезною я її дуже не робив, тому що, ну, на мою думку, мені ось так хватить. Та мені ось так хватить. По висоті все супер. О, двері бачимо. Пройом залишив великий. Пройом залишив великий, це буде для того, щоб легше було заходити, виходити. Ручки раз поки що залишаю, нехай будуть. Ось так зеркала. Ну, вони прям, ну, ніби там і повинні бути. І тут. Ой, масу переніс сюди собі. А, Ось так вони включаються і прям світять. Суперово все світить. Ось так. Ну, непогано, друзі. Якщо дивитися, скільки вона мене вийшла, то, знаєте, не тисяча шістсот доларів. Ось так. Похапав, похапав. Ось. Ну, якщо так, ось, наприклад, сижу, не знаю, видно чи ні. Ну, можна прям буде підскакувати. Ну, все, все супер. А, закладні, якби я залишив, якщо а, в майбутньому захочу скло поставити. Ось, бачимо. Тут а, сверляться отвори. І а, оргстекло поліуретанове, чи як воно, ну, прозрачний пластик. Можна сюди закрутити. Тут залишив, знизу. Ну, все зробив, що можна було тут. А тут по, по ідеї повинно було бути, ну, щоб відкривалося взад. Ось. Тут не погрунтував, тому що не вистало ґрунтовочки, то прийдеться ще докупити. А так, ну, самі бачите. Видимость хороша. Ось на дверки місця багато. Поставив ось такі гуми, коли кабіну закрутив. Ну, ось так получається. Мені подобається, чесно кажучи. Ну, вида не аби який вид. Ну, я б не сказав, не сказав, що прям ніякого вида. Трошки вид є. Ось. Свою думку напишіть в коментарі. Ну, так. Непогано. Та непогано. Звісно, можна було краще. Якби а, другий раз робив там або на продажу, то, звісно, я б, я б робив а, інакше. А, тому що перший раз робив, розміри брав, а, ну, якби, знаєте, так, через коліно. А якби, звісно, я робив, то я б взяв сюди профіль, можливо, не знаю, або сорок на сорок, або тридцять на тридцять на вугли.
А якби ось видно, даже коли я гнув, то бачимо, що майже палець стає, тому що, тому що а, я зігнув, я потім варив, воно мені потягло. Ну, потрібно було інакше робити. Ось, ну для себе я вже урок зробив. Та для себе я урок зробив. Тут зробив так. Це у нас а, запасний дріт, це буде у нас йти на підсвітку номерів, а також на габарити, поворотники. Ну, ще, ще не придумав, чи буду ставити зверху світло, чи ні. Або просто ще куплю ось такі два фонарі ледов, ледовські. І їх сюди а, закручу. Ось сюди вниз так. І сюди вниз, і думаю, буде супер. Можливо, я так і зроблю. Ось так. А детально, як я робив цю кабіну, дивіться, там є декілька частин а, даної кабіни. Кому цікаво, заходіть на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайочки, пишіть ваші коментарі, пишіть, що можна ще зняти. Ось. Всім до зустрічі!